Зростання цін на житло і комунальні послуги, як стверджують фахівці, викликане об'єктивними причинами, а саме збільшенням собівартості енергетичних ресурсів та складною суспільно-політичною ситуацією в нашій країні. Крім того, згідно з обраним курсом реформування системи житлово-комунального господарства, виникла необхідність привести до відповідності тарифну політику в системі ЖКГ. І врегулювання цього питання закріплене жорсткими нормами на законодавчому рівні, зазначає експерт з питань ціноутворення та фінансового управління, консультант проекту USAID «Муніципальна енергетична реформа в Україні» Анна Кузуб.
Чому зростають тарифи? Питання доволі таки непросте. Чому? Тому що для того, щоб зрозуміти причину росту, треба мати уявлення про те, взагалі, що таке сфера теплопостачання, як здійснюють діяльність теплопостачальні підприємства, як розраховуються і встановлюються тарифи, чим тариф, як ціна, відрізняється від плати за послуги, ну і взагалі з чого складаються тарифи. Тарифи, ціни на послуги опалення, вони є регульовані. А якщо вони є регульовані, то це означає, що держава встановила певні правила. Правила прописала в певних законах і інших нормативно-правових актах. Тому для того, щоб розуміти всі ці питання, про які я говорю, треба і вивчати, і розуміти всі вимоги законодавства.
Нещодавно, за словами експерта, відбулися певні зміни щодо розподілення повноважень тих органів, які відповідають за здійснення регуляторної діяльності у сфері тарифної політики житлово-комунального господарства.
Хто має повноваження встановити тарифи на теплопостачання в Україні? Ми маємо два рівня регулювання. Є державний орган регулювання, який має назву Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Звертаю увагу, що саме так має називатися зараз цей орган, тому що нещодавно було прийнято зміну про об'єднання регуляторів енергетики і регуляторів комунальних послуг. Тепер ми маємо одного регулятора, одну комісію, яка регулює і сферу енергетики, і сферу надання комунальних послуг. І повноваженнями цієї комісії є встановити тарифи на теплову енергію, опалення, гаряче водопостачання тим ліцензіатам, яким ця комісія видає ліцензію. І така особливість, що тариф, який встановлюється для населення на послугу опалення, гаряче водопостачання, це вже є кінцевий тариф від попередньо встановлених тарифів на виробництво, на транспортування і на постачання теплової енергії із суми їх як тариф на теплову енергію. Тобто ми бачимо, скільки має бути встановлено тарифів, перш ніж населення побачить, скільки воно буде платити за опалення за квадратний метр і за гарячу воду за один кубічний метр.